Коли не страшний блекаут, забудовник одного із житлових комплексів Борисполя купив дизель-генератор для потреб власників квартир цих будинків, а також допомагає заживити котельню комунального підприємства «Бориспільтепломережа». Після перших атак на енергетичну інфраструктуру України стало очевидним, що цього року слід очікувати важкої зими. Отож, за словами директора «Тріади Житлосервіс» Світлани Голибороди, обслуговуюча компанія вирішила підготувати будинки до тривалих відключень електроенергії, оскільки будинки електрозалежні, бо мають індивідуальні теплові пункти. Після проведення опитування значна більшість власників квартир дійшли згоди, що генератор потрібен.
Я хочу сказати, що багато власників не проживає, але навіть ті, які не проживали, телефонували, що вони готові на таку послугу. І при протокольних дорученнях, тобто при, при опитуванні протоколів був дуже великий відсоток людей, які, ну, проголосували. Це вище сімдесят відсотків по, по будинках наших.
Придбати дизельний генератор допоміг забудовник житлового комплексу «Сонячний» Василь Поп.
Зробили максимально, максимально безпечним місце розташування цього генератора біля трансформаторної підстанції. Трансформаторна підстанція на сьогоднішній день перебуває у власності житлового, ну, обслуговуючої компанії житлового комплексу. Відповідно, нам знадобилися мінімальні погодження з РЕСом для того, щоб інтегрувати цей трансформатор у діючу інженерну електричну мережу будинків житлового комплексу. З урахуванням того, що ми побудували цей житловий комплекс відносно недавно, інженерна система електропостачання вже змонтована, спроектована згідно останніх вимог обленерго, нам вдалося з мінімальними втратами по існуючих мережах приєднати усі будинки за рахунок одного генератора.
Отож, за відсутності електроенергії у будинках буде тепло, аварійне світло, вода та працюватиме пасажирський ліфт. І це коштуватиме власникам квартир близько п'ятисот гривень на місяць.
Ми вже завершили роботу і встановили генератор, і більшістю голосів власників ввели для мешканців тимчасову додаткову послугу обслуговування генератора, яка має фіксований тариф дві гривні за одну годину роботи генератора на кожну квартиру. Оплата здійснюється, звичайно, авансом. За місяць за двісті сорок мотогодин. Кількість годин обрана із розрахунку вісім годин на добу протягом тридцяти днів.
Житловий комплекс складається із чотирьох вісімнадцятиповерхових будинків, де загалом п'ятсот квартир. Генератор має номінальну потужність вісімдесят кіловат. Це вдвічі більше, ніж потрібно на інженерну систему комплексу. Отож, обслуговуюча компанія вирішила надати залишкову потужність для підключення котельні комунального підприємства «Бориспільтепломережа».
Резервна кількість електричної енергії, яка виробляється дизель-генератором, вона може надати таку послугу для того, щоб Ми могли надійно надавати тепло не тільки на житловий комплекс «Сонячний», а на весь мікрорайон, який приєднаний до даної котельні.
Відтак, завдяки співпраці Бориспільтепломережі із приватним забудовником будинки в мікрорайоні поблизу вокзалу теж матимуть тепло в квартирах, а також це дасть змогу підключити іншу котельню в місті до дизель-генератора, каже Маріанна Желєзко.
Така робота, спільна робота з житловим комплексом «Сонячний» надала нам можливість вивільнити один дизель-генератор, який ми встановили, можемо встановлювати на інших котельнях міста. Вони там, ну, планується поставити стаціонарно, і в разі відсутності електроенергії більш, ну, з нашими зусиллями ми можемо більш ефективно і раніше запускати дизель-генератори. Хочу подякувати Василю Володимировичу, що він знайшов таку можливість і він зробив гарне діло. Я думаю, що це діло у нас в Борисполі буде не останнє.
Олена Гриньок, Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини. Телеканал «Бориспіль».